І мені захотілося такий самий костюм, як там у тих чуваків, які там в телеку.
Два місяці тому ми ще не думали, що у нас буде в Києві магазин.
Нам цікаво стало, як це, як це так працюють великі компанії там, е, без ринку.
десятого березня мені подзвонила наша співробітниця, бо люди живуть далі. І вона запитала, а ми будемо працювати, бо у мене грошей нема.
У нас в морозильній камері може кусок тканини лежати.
Просто Бог.
Вчора був тест, тест, тест трусів, от три дні
Творець.
Як?
носив.
Розкажіть, от розкажіть нам, як.
<laughs> Ну як? Юля, наприклад, коли потрібні були гроші, вона просто брала телефон, обдзвонювала клієнтів.
Гроші – це енергія. Їх треба любити. І я їх завжди чогось любила, а вони мене. Ми магазин в перші дні роздали, частину складу теж віддавали.
Мета нашої компанії е, змінити якість життя людей на краще.